Ми говорили, що будемо оплакувати своїх побратимів після перемоги. Не дочекалися. Перемога ще, на жаль, не так близько. Я знаю, що тут ще є батьки і присутні тих героїв з різних підрозділів, які, на жаль, вже не повернуться. Ми дуже багато їх втратили, але я наголошую, що основна наша війна ще попереду. Ми ще направду не воювали з Росією. А таки, мабуть, будемо. Наші побратими зі Збройних сил і інші кореспонденти, які бували на передовій, на лінії зіткнення, всі можуть відмітити одне – те, що війна, вона відбувається тільки там, на тій лінії зіткнення. І у родинах, у тих родинах, які чекають або вже ніколи не дочекаються своїх рідних. Для України і для всіх інших цієї війни не існує. Мені дуже прикро і не хотілося б доводити до того, що українці прокинуться тільки тоді, коли війна зайде у кожну домівку. Тільки тоді, коли кожен відчує біль. Давайте прокинемося трішки раніше і нарешті зробимо цю національну державу.